Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Очевидно, що головною темою цього тижня є розслідування НАБУ та САП. Це розслідування, воно має назву «Мідас». Багато хто вже висловлюється на цю тему. Серед іншого, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що попереджав президента України Володимира Зеленського про використання Росією в пропагандистських цілях повідомлень про корупцію у вищих ешелонах влади. Далі цитата. Для росіян це завжди був дуже сильний аргумент, що це за держава, не сприймати її серйозно, це найкорумпованіша держава. Навіть дехто в Європі вважає, що Україна більш корумпована, ніж Росія. Я сказав президенту Зеленському, щоб він стежив за будь-якими, навіть найменшими симптомами корупції навколо нього, тому що це має вирішальне значення для його репутації. Є такі слова прем'єра Польщі Дональда Туска. Про те, як дійсно той скандал, який ми маємо зараз, те розслідування, яке привело до великої справи, може впливати на наших міжнародних партнерів, ми поговоримо з нашим наступним експертом Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пане Олексію.
Ну от, якщо так подивитися на реакцію європейців, вони кажуть, дивіться, це розслідування, цей скандал не повпливає на підтримку Євросоюзом, європейськими країнами України. Чи ви в це вірите? Чи це справді так? Чи ми можемо бути впевнені в тому, що скандал Міндічгейт не впливає на наших європейських партнерів?
Безперечно, впливає. Питання тільки в тому, як він буде впливати на них в динаміці. Через тиждень, через місяць, через три. Справа в тому, що в перші дні це у всіх тотальний шок. Ми помітили, що ніякої реакції від європейців в першу добу і до кінця другої доби практично не було. Могли щось говорити журналісти, могло щось повідомити те чи інше інформаційне агентство, але офіційні особи мовчали, і тільки під кінець другого дня, на початку третього, вони почали висловлюватися. Чому? Вони чекали, що скаже Україна на це. Врешті, коли пролунали слова президента України, що міністрів треба зняти з посад, це вже викликало якусь більш-менш реакцію. Так само буде і далі. Зараз приглядаються за тим, що ж відбувається, власне, після цих слів президента. Сьогодні президент зустрічався з прем'єр-міністеркою, а Мені важко вимовляти це слово, але і там обговорювалися і питання цього скандалу, і його наслідків, і що слід робити в державі. І оголошено, що всі державні компанії пройдуть аудит. Ну, аудит, мабуть, повинні пройти, звичайно, державні компанії, але насамперед аудит повинна провести кадрова система України. Ось цього очікують наші співрозмовники в Європейському Союзі. Призначення тих чи інших людей на посади, на високі посади, і на міністерські, і не тільки, і нижчого рівня, мають бути реально перевірені, просвічені, і до цього просвічення, яким повинно займатися і далі громадянське суспільство, повинні прислухатися ті, хто їх призначає. Власне, візьміть питання міністра Галущенка, ні, він ще міністр.
Ще міністр. До 18 листопада там має бути засідання Верховної Ради. Так.
От візьмемо питання міністра Галущенка, про нього писали те, що зараз відкрилося, і півроку тому, і рік тому, і 3 роки тому. А при першій появі міністра Галущенка на енергетичному, так би мовити, полі, співробітники Міненерго, довголітні співробітники Атоменерго і інших причетних до енергетики Нафтогазу писали, говорили і висловлювали це. На них ніхто не звертав увагу. Ось це цікавить, власне, європейців. Чи буде змінена кадрова система в Україні вищого, середнього і вищого рівня? Чи будуть призначатися не просто ті, хто колись займався енергетикою і тепер може стати міністром енергетики, а чистота їхніх рук і чистота їхніх гаманців. Для цього потрібні посилення НАБУ і САП чимось ще іншим. Бюро економічної безпеки повинно запрацювати як слід. І Державне бюро розслідувань повинно займатися розслідуваннями злочинців, а не розслідуванням тих, хто не подобається в даний момент тому чи іншому міністру Галущенку. Даруйте, що я повторюю його прізвище весь час, але це, так би мовити, таке називне слово, поняття. Міністр Галущенко – це поняття.
І, власне, про це і пишуть серйозні видання, і про це обережно говорять серйозні політики. Найбільш жорсткою і, я би сказав, небезпечною певною мірою для України розмовою була та, яку мали президент України і канцлер Німеччини. В ході тієї розмови було висловлено багато претензій, і про це пишуть німецькі офіційні джерела. Інші держави, впливові держави обіймають більш м'яку позицію, що пов'язано, власне, не з тим, що вони, так би мовити, не бачать небезпек в Україні, але в основному з їхнім домашніми проблемами. Завжди активні критики корупційності Нідерланди зараз зайняті формуванням уряду. У Франції щойно вийшов з тюрми президент за корупцію, але він вийшов тимчасово, тому що він подав апеляцію. Тобто не виключено, що якщо апеляція буде відкинута, то він знову опиниться в тій тюрмі. І подібні проблеми є в багатьох державах. Тобто на фоні всього того, що час від часу відкривається в Європі і стає всім відомим, і десятилітній скандал на Мальті з прем'єр-міністром Хабарником, і проблеми в Словаччині, де тепер колишній Фіцо перестав бути прем'єром саме через корупційні схеми, і так далі. Не хочеться перелічувати, а всього його багато. Все це ознаки того, що хвороба страшна, вона може захопити будь-яку державу, але реакція на неї і є показником, чи є в цієї держави європейське майбутнє. І тут ми підходимо до головного питання. Чи пригальмує, якщо не зупиниться цей скандал, наше європейське майбутнє і наш виклик щодо членства в Європейському Союзі?
Ну, тут, розумієте, ми пам'ятаємо, що такими головними реформами, які вимагаються від країни-кандидата, це, очевидно, судова реформа, яку ми досі не бачимо, так, тобто реформування дуже серйозно судової гілки влади, очевидним пунктом, ну, який ви вже згадали, це незалежність правоохоронних органів, невідворотність покарання і так далі.
Ви от згадали Ніколя Саркозі, так, дійсно, колишній президент Франції має вирок, визнано його провину в корупційних діях, так, і очевидно, що це великий скандал для Франції, але той факт, що от таку велику фігуру, так, ну, найвпливовішого політика тієї доби в Франції могли засудити, і це нормально, ну, це дійсно показник того, що з корупцією борються ефективно. Але я, знаєте, хочу згадати трошки інший випадок. Ми ж, звичайно, побачили реакцію Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, на цей корупційний скандал в Україні. Для нього це взагалі щастя, так, от показувати пальцем на Україну, ну що ж ви хотіли, бачите, там отак крадуть. І як результат була, ну, в принципі, дотепна комунікація з боку Міністерства закордонних справ України, речник МЗС Георгій Тихий, він коментував слова Орбана, написав в соцмережі X, колишньому Твіттері, що лекції про корупцію від політика, який замішаний у корупційних скандалах і зробив свою країну найбіднішою в ЄС, ні, дякую. І є фотографія Орбана в такому піджаку з принтом зебри. Це натякає на скандал в Угорщині, що нібито у Орбана є приватний зоопарк з зебрами-антилопами. Розумієте, з одного боку, це дуже все дотепно, але чи це сильний аргумент? Типу, Орбан, подивись на себе. Наскільки це може діяти? Наскільки ця комунікація, ну, нам допомагає?
<laughs> Кілька європейських політиків в одній в анонімній, а інші навіть в відвертій формі відповідали на наші зауваження щодо Орбана, на те, що треба впливати якимось чином на позицію Угорщини, яка гальмує наш європейський рух. Відповідали приблизно так. А Орбан, забудьте. Забудьте, просто забудьте, не вживайте нічого слова, не згадуйте цю тему. Ми на нього не звертаємо уваги в цьому сенсі. Ми до нього не прислухаємося. Все, що говориться двійко Орбан Сіярто, проходить повз вуха європейських лідерів. І вони поставили на ньому хрест, як на члені європейської родини. Тобто дотепність добра, вона, може, зіграє свою роль <laughs> для тих, хто слідкує за цією темою в Україні чи в Угорщині, але не більше. Нас повинна цікавити точка зору тих, хто дійсно визначає наші майбутні кроки. Зараз йдеться про те, що ряд Зараз йдеться про те, що європейські країни вирішують питання, яким чином надати Україні фінансову допомогу, яка потрібна буде нашій державі, починаючи з лютого наступного року. У нас гроші на наші соціальні потреби закінчуються, ті гроші, які нам давали перед цим європейці. Наші власні гроші ми витрачаємо на війну, а на лікарів, вчителів, пенсії і так далі. От ці всі речі, це гроші ці нам дають європейці. І ось нас повинно цікавити, яким чином ми можемо зробити те, щоб європейці знайшли для нас гроші. Чергові 60 мільярдів євро. Там обговорюються різні варіанти, ми не будемо зараз йти, це додаткова тема, гроші Російської Федерації, які знаходяться в Бельгії на Євроклір чи інші способи і так далі. Нам треба зараз зробити такі дії, щоб у європейців, керівників Європейського Союзу були підстави, були тверді переконання, що їхні громадяни, їхні виборці підтримують це рішення. Тому що врешті-решт все залежить від виборців. Якщо канцлер Мерц не буде говорити жорстко і вимогливо, а з українською владою, то партія «Альтернатива для Німеччини» буде мати більше підтримки населення, ніж його партія ХДС-ХСС. Ось це базове питання для всіх європейців зараз. Коли ми почули вигук Каї Каллас, що цей скандал стався в такий невдалий момент, в такий прикрий момент, вона мала на увазі саме це. Європейці фактично прив'язані до України. Україна, даруйте за порівняння, це камінь на їхній шиї. Вони можуть виплисти з цим каменем тільки якщо будуть плисти з усіх сил. Руйнується Україна, відкриваються ворота до Європи для Володимира Путіна і для його друга Саші Лукашенка. І тому європейці зараз страшенно схвильовані, стурбовані цією всією ситуацією і чекають від нас рішучих кроків. Ось такий приблизно настрій, ось такі думки. В газетах наш скандал і в теленовинах обговорюється менше. Знаєте, я подивився французькі, німецькі, шведські, англійські газети. Десь були згадки вчора, позавчора, сьогодні воно вже десь зникає, затихає. Тільки окремі питання, ну а що далі зробить Україна? Ось, а для політиків наступає значно більш гаряча пора. Кінець листопада, початок грудня – це вирішальні заходи в Європейському Союзі, коли підбиваються підсумки того, що зроблено, і визначається, що робити далі, в тому числі і українське питання. Я маю на увазі фінансове. Тому будемо сподіватися, що керівництво держави достатньо почуло і зрозуміло, і, можливо, хотілося б вірити, що у нас не тільки проведуть, як було сказано голосно, аудит всіх державних підприємств. Вибачте, аудит всіх державних підприємств – це колосальна робота на багато місяців. А нам треба робити щось зараз, не оголошувати аудит, а робити такі заходи, які би показали, що ми вже пішли на той шлях, який незворотний, який правильний, який підтримується європейською елітою і який дозволяє їм сміливо, чесно дивитися, повторюю, в очі своїм парламентам і своїм громадянам і казати, Україна виправилася, Україна зрозуміла, до них дійшло нарешті, що корупція, злигання держави зі злочином, це зачинені двері не лише до Європейського Союзу, а до їхнього майбутнього як держави.
Пане Андрію, ну от ви згадали дійсно, чому, наприклад, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц буде, ну, як мінімум, змушений жорстко говорити з Україною, бо в нього ж є партія АФД, альтернатива для Німеччини, але тут можна згадати дуже багато різних правих популістів по всій Європі, в Великій Британії. Найджел Фарадж – це лідер такої правопопулістської британської партії Reform UK, має великі рейтинги зараз в тій країні. Не можемо забувати про Національну асамблею Франції, так, Марін Ле Пен і цей пан Барделла, який її очолює зараз, чи Конфедерація в Польщі, також правопопулістська партія, яка має високі рейтинги. Чи ви бачили їхню реакцію на от цей скандал? Чого нам очікувати від них?
Кому як, хто ближче, той реагує активніше. Конфедерація реагує, та й прихильники партії ПІС теж реагують. Це не виходить на рівень, скажімо, президента Навроцького, але на нижчому рівні це помітно. Видання, близькі до ПІС, про це пишуть. Видання, близькі до До Туска теж про це пишуть, але трошки в іншому тоні. Той же самий Фарадж, він дуже далекий від українських тем, і він знає, що на українській темі він зараз не заробить собі балів. Він заробить балів на тому, що Кір Стармер обіцяв, бив себе в груди, що кількість іммігрантів нелегальних зменшиться в Британії вдвічі, а вона залишається на тому ж самому рівні, і до того ж тих, кого арештовують, потім неправильно випускають, а арештовують теж неправильно. Тобто певний внутрішній контекст там обговорюється. Зовсім небагато говорять про це в Італії. Чому в Італії корупційні скандали в Італії з італійськими урядами за останні, я не знаю, півстоліття. Це такий серіал, який повторюється завжди-завжди. Важливо, щоб, я повернусь до своєї думки, щоб перші особи, щоб особисто Мелоні могла сказати виборцям за тої чи іншої нагоди: я знаю, що вони почали робити правильні речі. Я знаю, що вони виправляються. Я знаю, що у них така ж мафія, яка була у нас 15 років тому. Але ми цю мафію долали 10 років, і нарешті вони практично зникли зараз. Ось вони зараз на цьому етапі. Можемо зрозуміти, правда, італійці? Італійці зрозуміють. Ось такі меседжі, ось таке розуміння повинно бути, і такі можливості так говорити повинні бути у Туска, у Мерца, у того ж Макрона. До речі, ви згадали Марін Ле Пен, вона ж теж під серйозним судовим розслідуванням. Відомо, що вона займалася корупцією. І за це її засудили, і за це її вилучили, і її батька також, і там ще групу товаришів вилучили з Європейського парламенту. Тобто вона теж обкрадала державу. Так що говорити про Марін Ле Пен, можливо, це не той випадок, але, повторюю, ось ці лідери і європейські комісари, той же Домбровскіс, не повинні почервоніти, коли вони будуть говорити на черговій зустрічі між собою або з виборцями, або з своїми парламентами. Не повинні почервоніти, сказавши, Україна почала виправлятися. Ви згадали судову реформу. Судова реформа – це страшна штука. Це не робиться, знову ж таки, ні за тиждень, ні за місяць. Але почати прийняти рішення зараз, ну, наприклад, даруйте, це ж секрет Полішинеля, що в останніх рекомендаціях Європейської комісії було написано, Україна повинна перейти до обрання генерального прокурора на конкурсних засадах.
Ну давайте це оголосимо, що цей генеральний прокурор працює 2 роки, і після цього ми оголошуємо конкурс. Це буде позитивом для європейців, безперечно. І таких речей.
А поки що, бачите, ми можемо все-таки спостерігати, ну, політичні призначення, бо там, наприклад, того ж нового генпрокурора призначили буквально перед тим скандалом, коли в липні НАБУ та САП, в сенсі їхню незалежність, намагалися прибрати.
Ось в тому то й проблема.
Пане Андрію, на жаль, маємо виходити вже на новини. Я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Нагадаю, Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами в прямому ефірі. Далі випуск новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.